Сьогодні розглянемо з вами одну олімпіадну задачу, яка давалась на математичній олімпіаді. Значить, нам даний прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. Побудуємо його катети і гіпотенуза. Так, позначимо С, А, Б. Так, дано, що цей відрізочок у нас дорівнює 32 одиницям. Цей відрізочок нам даний, що він дорівнює 24 одиницям. І цей відрізочок, наприклад, позначимо точку D, АД дорівнює 10 одиницям. Нам треба знайти площу ось цієї фігури. Площу ось цієї фігури. Так. Тут у нас перпендикуляр. Так. Які є міркування щодо розв'язання цієї задачі? Можна знайти за теоремою Піфагора гіпотенузу і щось звідси вже крутити, починати розв'язувати задачу. Давайте ми запишемо з вами, чому дорівнює площа, чому це трапеція? Тому що дві паралельні основи, а дві інші сторони не паралельні. Тому це трапеція, так? С, А, Д. І тут точку позначимо N. Так. С, А, Д, Н – це у нас трапеція. Площа трапеції обчислюється як половина добутку її основ на висоту. Ну, ми не знаємо ні основи, ні висоту. Як тут бути, як шукати, невідомо. Незрозуміло, так? Які ще є варіанти знайти площу цієї трапеції? Ми можемо знайти що? Ми можемо знайти площу цього великого трикутника, площу цього маленького, і від великого трикутника відняти маленький, так? Давайте спробуємо таким чином. Так. Площа великого трикутника. Значить, площа трапеції, це трапеція у нас САДН, САДН дорівнює. Площа великого трикутника це буде АЦБ. Площа трикутника АЦБ відняти площу трикутника ДНБ. Площа трикутника ДНБ. ДНБ. Так, все. Що ми з вами помічаємо? Ми з вами помічаємо, що ці два трикутники, ось цей великий і цей маленький, вони подібні. Чому?
Тому що вони є прямокутними і в них ось ці кути рівні, так як відповідні при паралельних прямих А, С, Д, Н і січній АБ. Тому за першою ознакою подібності трикутників ці два трикутники подібні, так? Ці два трикутники подібні. А який же ж коефіцієнт подібності в цих трикутників? Який же ж коефіцієнт подібності? Треба, щоб знайти коефіцієнт подібності, треба гіпотенузу великого трикутника поділити на гіпотенузу маленького. Або гіпотенузу маленького поділити на гіпотенузу великого. Якби ми знали ці кусочки N, B, C, N, от, то ми б могли поділити катети якось між собою, знати коефіцієнт подібності. Але більше всього ми орієнтуємося на гіпотенузу і дивимося, як знайти гіпотенузу. Числа великі 24, 32. Теоремою Піфагора не хочеться користуватися, тому що будуть великі числа. Але що ми можемо, щоб не затрачати час на обчислення і знаходити всю гіпотенузу за теоремою Піфагора, ми можемо помітити, що 24 це у нас 3 на 8, так? А 32 це у нас 4 на 8, так? І що ми з вами маємо? Єгипетський трикутник з катетами 3 і 4 і коефіцієнтом 8. Значить, гіпотенуза буде дорівнювати 5 на 8 – 40. Тобто вся оця частинка буде дорівнювати, вся гіпотенуза буде дорівнювати 40, так? Тобто буде 3 на 8, 4 на 8 і 5 на 8. А єгипетський трикутник – це трикутник, в якому 3 в квадраті плюс 4 в квадраті плюс 5 в квадраті дорівнює 5 в квадраті, так? Коефіцієнт тільки на 8 помножено. Так. Вся гіпотенуза 40. Чому дорівнює гіпотенуза BD в прямокутному маленькому трикутнику? Це 40 мінус 10 – 30. Дорівнює 30. Звідси ми можемо знайти коефіцієнт подібності. Давайте маленький трикутник, маленький будемо ділити на великий. Так? Тобто гіпотенузу маленького трикутника поділимо на гіпотенузу великого. Так, гіпотенуза, коефіцієнт подібності чому дорівнює? Гіпотенуза маленького трикутника це 30, гіпотенуза великого 40. Тобто коефіцієнт подібності дорівнює 3 четвертих, так?
Так. Давайте з вами знайдемо площу трикутника АЦБ. АЦБ великого. Ми ж можемо знайти площу трикутника АЦБ. Площа трикутника АЦБ це дорівнює 1 друга добуток катетів, так? Тобто 24 на 32. Тобто 3 на 8 на 4 і на 8. Так, дорівнює. Дорівнює. Чому це дорівнює? 4 ділимо на 2. Буде 2. 2 множимо на 3. 6, 6 на 8, 48 і на 8. 48 на 8. Чому дорівнює? 48 ми розписуємо, множимо на 8. 8 на 40 буде скільки у нас? 320 і плюс 64. 384. О, знайшли. 384. В дужках позначаємо квадратні якісь одиниці. Так, якісь квадратні одиниці. 384 квадратних одиниць. Так, як нам знайти площу трикутника ДНБ? ДНБ. Нам треба знати катет ДН і катет НБ. Так? І тоді ми знайдемо площу цього трикутника. Так. Катети у нас, ми знаємо коефіцієнт подібності 3 четвертих. Значить, цей катет в 3 четвертих більший за катет АС в 3 четвертих більший за ДН. Тобто треба що? 24. Щоб знати катет ДН, треба 24 поділити на 4, помножити на 3. 24 ділимо на 4 буде 6, множимо на 3. Отже, цей катет 18. Так, цей катет НБ чому дорівнює? Він в 3 четвертих менший за СБ. Значить, 32 ділимо на 4 буде 8, множимо на 3. 8 на 3 – 24. Ось і все. Тепер знаходимо площу цього трикутника. Площа цього трикутника, площа трикутника ДНБ дорівнює 1 друга помножити на 18 і помножити на 24 дорівнює. 18 ділимо на 2. Скільки це буде? 9. 9 множимо на 24. 9 множимо на 20 плюс 4. 9 на 20 – 180. Плюс 9 на 4 – 36. 180 і 36 – 216. 216. Ось ми знайшли складові різниці. Цю площу і цю площу. Тепер треба від більшого числа відняти менше і отримаємо площу заданої трапеції. Пишемо площа заданої трапеції CADN, CADN ДН дорівнює 384 відняти 216. Дорівнює 300 мінус 200, це буде 184 і мінус 16. Скільки це буде? 84 мінус 10 буде 174 мінус 6, 174 мінус 6, 168, так? 168 квадратних одиниць. Все, задача розв'язана. Дякую за увагу.